Українська голлівудська акторка Аліна Смоляр розповідає, що з початку повномасштабного вторгнення, перебуваючи в США, не змогла стояти осторонь, коли її країна опинилася у надскладних умовах. Тому дистанційно допомагала українцям евакуюватися. Спочатку ситуація з логістикою була надважкою, пригадує волонтерка.
Ми не знали, де підірве, чи можна їхати поїздом, тобто хтось потягом, тобто хтось дуже боявся їхати потягом, хтось боявся їхати автобусом, хтось боявся їхати машиною. А якщо там якісь літні люди, тобто треба було їх якось переконати, що це тільки один шлях, ось якщо ви зараз так не поїдете, то вже, ви вже і можете зовсім не поїхати. Тобто це також психологічний момент був, щоб поговорити з людьми, їх переконати.
Попри думку, що європейці є американці, втомилися від війни, Аліна Смоляр розповідає, що зараз дійсно модно допомагати Україні.
Досі я бачу, я їду по Лос-Анджелесу і бачу, що е, висить флаг України, висить флаг Америки. Основна ідея Америки – це свобода.
Так.
І тобто вони розуміють, що, за що ми боремося і чому вони допомагають. Тому багато американців, скажімо так, більшість американців за Україну і допомагає Україні. А, ті, хто мене знають, звичайно, мені пишуть, мене запитують, як там коїться.
Зараз напрям підтримки трохи змінився і в пріоритеті допомога Збройним силам України. Акторка розповідає, що зі Сполучених Штатів допомагає своїм друзям військовим збирати кошти. Кожна гривня важлива, вже відкрито збір для одеської бригади.
На дрони, на а, машини. Тобто, знаєте, в мене, в мене товариші, товариші та друзі, які воюють зараз, ми тільки там купили їм машину, так, вони е, їдуть, машину розстріляли, і треба брати нову машину, чи е, треба цю з, з цією щось робити. Тобто гроші потрібні завжди. Завжди потрібна допомога. Тому ми завжди збираємо, збираємо, збираємо.
Потреба в автомобілях чи їхньому ремонті є завжди, каже акторка. Зараз відкрито збір на ремонт машини для сто двадцять шостої бригади тероборони двісті двадцять другого батальйону. Долучитися може кожен. Українка з одеським корінням знялася у серіалі від Netflix, епізод якого отримав статуетку Еммі, що вважається американським телевізійним еквівалентом премії «Оскар». Аліна Смоляр розповіла, як проходили зйомки на голлівудському майданчику. Епізод Джибаро серіалу Netflix «Кохання смерті роботи» нагородили статуеткою Еммі за визначну короткометражну анімаційну програму.
В нас не було ніякого гриму, в нас не було ніякого одягу. Тобто все це анімація. То що вони зробили на, на старий, на, на старий мотив, тобто, знаєте, коли ось діснеївські мультфільми робили, тобто вони ем, Скажімо так, це не фотографія, це не грим, це все комп'ютерна графіка.
Угу.
Тобто, що вони зробили? Вони зробили щось нереальне. Ми навіть не могли собі уявити, як ми будемо виглядати.
Долі глухого лицаря та міфічної сирени переплітаються у небезпечному танці. Такий опис серіалу на платформі. Хоч в серії не було слів, Аліна Смоляр розповідає, що саме через танець виражали всі емоції.
Для мене це не було щось нове, це просто було цікаво ем, попрацювати з видатним режисером, скажімо так.
Звичайно.
І е, мій партнер також, тобто він дуже талановитий. І мені, скажімо так, було приємно і е, дуже цікаво було працювати з такою командою е, над ось таким проектом.
Угу. Голлівуд зараз переживає не найкращі часи, розповідає продюсерка. Сценаристи, режисери і актори мітингують проти несправедливої оплати праці. Але роботи вистачає, говорить Аліна Смоляр. Планів багато, але про них згодом, заінтригувала акторка.